Так, отже, двері у мене вже в процесі шпаклювання. Закатані в епоксидний ґрунт. І на епоксидний ґрунт шпаклюю. От, але це, як би кажуть, менше з тим. Зараз хочу показати, тут паралельно займаюся оцим порогом. І тут у нас отака історія. Ось так це все виглядає. А тут у нас виглядає це все ось так. Повно-повно бруду, повно піску. Такий він вологий дуже. Ну і звісно, що воно тут все спокійнісінько гніє. От, зараз тут буду розчищати, де вийде. Клієнт, ясне діло, на заміну порогів не погодиться, та й мені то не треба. Робимо, щоб воно ще походило якийсь час. Клієнт попереджений про це, згоду дав, тому робимо. Все, я закінчив з цими довбаними порогами. Ну, ось так приблизно це все виглядає. Отаку.
Що зміг, те зробив. Ну, по крайній мірі, гнилі такої немає на якийсь час. То все діло вистачить. Тут так само. Тут трошечки там вийшла вм'ятинка. Але я думаю, то не біда. То, до речі, то не дірка, якщо що. То кратерок. Бачите, тут дірки немає. То кратерок лишився, я його не став доварювати туди. Бо тонкий метал. І щоразу, коли намагаєшся варити, воно щоразу прогорає. От, тому я вже не став заморочуватися, воно там все підшпаклюється герметиком, обробиться і буде красота. Наразі я займаюся обробкою порога. Ну, типу, щось антигравію, так, але більше схоже до заводського покриття поліуретанове. Хто не зрозумів, про що я, то я зараз поясню. Це звичайний поліуретановий герметик, який я наношу за допомогою такого антигравійного пістолета. От, кому цікаво, я детально розкажу, хто не знає про цю фішку. На жаль, в мене нема спеціалізованого пістолету. От, але є, як то кажуть, смикалка. І я знаю один лайфхак, як це робити. Отак воно виглядає. Зараз фокусується. Отак, да? Видно щось, я думаю. От. Процес я не знімав, оскільки він дуже такий маруткий, брудний і не хотілося, щоб я вимазався, вимазав телефон. Та й взагалі невдобно мені так.